Яку книгу варто було б прочитати у ці ось такі сумбурні часи невизначеності? Це книга Талеба «Антикрихкість». Як ви розумієте із самої назви, то автор вводить поняття крихкості та антикрихкості. До прикладу, мер якогось українського міста, він доволі крихкий порівняно з таксистом. Чому? Тому що мер прив'язаний до міста. Не буде міста, не буде країни, щось зміниться, наприклад, в політичних настроях суспільства, і мер уже не буде мером, його соціальний статус понизиться. А от у таксиста такої проблеми немає. Не буде міста, він перебереться в інше місто. Взагалі не буде міста, буде займатися тим, що перевозитиме людей між селами. Знищиться його автомобіль, транспортний засіб, він собі придбає за п'ятсот доларів новий. Як ви розумієте, виборча кампанія мера, навіть невеликого українського міста, набагато дорожче вартує, ніж п'ятсот доларів. Тому у нас таксист антикрихкий порівняно із мером міста. Ще один приклад. Візьмемо якогось професора певної кафедри, завідувача кафедри. То він порівняно із винахідником, який там винаходить щось там, штучний інтелект, нові способи ведення бізнесу, то наш завідувач кафедри дуже крихкий. А от винахідник, в якого навіть немає жодних наукових ступенів, він гнучкий і антикрихкий. Сюди ж ми відносимо якогось лікаря. Лікаря, стоматолога, для нього висувається така вимога, як диплом і так далі, і тому подібне. А от до масажиста такого не, немає. Тому масажист, звичайний, він порівняно із лікарем-фахівцем антикрихкий. Більше того, коли наші співгромадяни переїжджають в інші країни, то, як ви розумієте, той, хто був в ситуації крихкості, наприклад, керівник підприємства, керівник-менеджер, він опиняється в іншому середовищі у такому стані невизначеності, набагато гіршому стані, ніж, наприклад, той, хто робить манікюр чи вії. Чому? Тому що якщо ми робимо манікюр вії, не потрібно ні знання мови, не потрібно наші якісь там нетворкінгові зв'язки, не потрібно вміння підтримувати комунікацію. Ну, можливо, і потрібно, але не так багато, не в такому обсязі, як, наприклад, директору заводу. Тому той, хто робить манікюр, більш захищений, бо він антикрихкий, більш гнучкіший. Аналогічно є і різного роду бізнеси. Наприклад, бізнес, який побудований на відкатах, він анти... він крихкий. А той, який на ринковій бізнес-моделі, він антикрихкий, тому що він може бути реалізований в будь-якому середовищі.
І якраз от в цій книзі ви зможете зрозуміти, які стратегії життєві ваші можуть бути реалізовані як в напрямку крихкості, так і в напрямку антикрихкості. Зрозумієте, як виховувати не лише себе, а і, наприклад, своїх дітей, своїх працівників, своїх колег, свою сім'ю. Тобто ви будете рухатись куди? В набуття офіційних статусів і чогось такого, що можна втратити в одну мить, чи, можливо, ви набуватимете певні навички, знання і знаходитимете реалізацію себе, своєї спільноти у чомусь такому, чому не загрожує ні сніг, ні дощ, ні війна, ні вибори. Ну, і це все воно існує, можливо, навіть в попиті у віках. Тому ви розумієте, що є, наприклад, професії вічні, такі як перша професія людства, як, як це говорять, вона не прив'язується до різного роду дипломів, сертифікатів і тому подібних речей. Вона дуже антикрихка. Тому я думаю, що от саме у цей час, якщо ви ще не читали цю книгу, вам варто з нею ознайомитись. Буквально вже з перших рядків, там у нього є така систематизація в автора, таблиця, зокрема, ви зрозумієте, про що йде мова. Зекономите дуже багато собі часу, спокійніше реагуватимете на невизначеність. Це такий от путівник по невизначеності, такий маяк, оця ось книга. Уже не пам'ятаю, хто мені дав її прочитати чи порадив. Здається, в якомусь бізнес-клубі. Це було років з десять тому. Одначе я вдячний людині, яка ну, зробила таку мені послугу і озвучила наявність такої книги. І це, в свою чергу, обумовило те, чому я не пишу, наприклад, докторську дисертацію. Тому що більш ефективніше писати просто книги. Просто книги ми пишемо, ніж витрачатись в часі на те, щоб дуже вузько спеціалізовано написати працю, яку будуть розуміти тільки декілька, там, можливо, одиниці людей. І, ну, я думаю, решту ви додумаєте самостійно. Таким чином, я думаю, що от в цьому відео я посприяв вам в тому, щоб ви стали більш таким от захищеним. І захищатися, як ви розумієте, можна також і книгами. Ну, не в прямому розумінні, а в переносному, ідеями тих книг, які ви прочитаєте.
Якщо ви вже читали дану книгу, то ви можете написати свій коментар, як вона вам, що змінилося у вашому житті, бо, повторюсь, скоріш за все, ви її вже прочитали і вас цікавить саме мій зворотній зв'язок на неї. Тому обов'язково прочитайте прямо уже зараз, буквально там декілька десятків аркушів дадуть вам більше таке от розуміння, що робити, коли все валиться і чим зайнятися в ситуаціях там інфляції, падіння ринків, ну і тому подібне.